З двадцять четвертого лютого ми забули про усі проблеми. У нас було лише на порядку денному війна і все, що відбувається із нею. Проте не варто забувати про те, що хвороби і стан здоров'я теж може погіршуватися під час воєнного стану, під час того, як ми переживаємо. І не варто забувати про нього дбати. Сьогодні у нашій студії Вікторія Гевко, це сімейний лікар. Ви її дуже добре знаєте, неодноразово була гостею, експертом наших рубрик. Вітаємо вас у студії.
Доброго ранку.
Доброго ранку, раді вас бачити. І хочемо задати перше запитання. Скажіть, будь ласка, під час війни ваші пацієнти з якими питаннями до вас звертаються? Що їх зараз турбує?
Враховуючи сезонність, зараз збільшується гострі, кількість гострих респіраторних захворювань. Також актуальним є питання захворювань шлунково-кишкового тракту, ну і, звичайно, психологічний стан.
Скажіть, от з двадцять четвертого лютого всі сказали, кудись зник ковід. Ковіда не було, про маски всі забули, дійсно ми вже про це не думали. Але попри те все, чи дійсно зник ковід і яка наразі ситуація з цим?
Ні, ковід, звичайно, нікуди не зник, просто багато людей змушені були виїхати, і в зв'язку з цим і зменшилась кількість звернень до лікарів, тому що тоді першочерговим був, була власна безпека. І зараз ситуація з ковідом уже погіршується в такому плані, що збільшується кількість, причому дуже стрімко зростає кількість захворювань, оскільки не всі дотримуються маскового режиму, не всі дотримуються правил гігієни. Ну і внаслідок цього ми бачимо, що буде зростати кількість, це прогнозовано, що кількість зараз росте і буде збільшуватися впродовж там осені, зими.
Чи вплинуло на це те, що зараз люди масово переїжджають і залишаються то в тому місці, то в тому, саме переселення з різних міст людей впливає на ковід, на поширення?
Переселення не впливає, оскільки якщо людина здорова, вона переїжджає, ніякого впливу на поширення ковіду немає. Впливає саме дотримання маскового режиму, дотримання ізоляції, дотримання всіх правил для того, аби попередити захворювання.
Так, і все ж таки давайте поговоримо про те, чи варто саме робити повторну вакцину, так, бустерну дозу, і кому її можна зараз робити.
Угу. Вакцинація взагалі первинна включає в себе дві дози з інтервалом там чотирнадцять-двадцять вісім днів. Через шість місяців після первинної вакцинації необхідно зробити бустерну дозу, третю, оскільки бустерна доза підкріплює, так сказати, імунітет і сприяє більшому захисту. Тим людям, які зробили уже третю дозу, тобто бустерну, якщо пройшло уже чотири-шість місяців, рекомендується зробити четверту бустерну дозу. Але не всім людям.
Четверту дозу потрібно робити людям похилого віку, людям з важкими хронічними захворюваннями, з імуносупресивними або аутоімунними захворюваннями, для того, аби покращити імунітет. Згідно досліджень, введення четвертої дози людям молодого віку без хронічних захворювань незначно покращило імунну відповідь, тобто імунний захист. Тому поки що за офіційними рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я рекомендується тільки там категорії, вразливі категорії населення.
Пані Вікторія, а що робити з тими людьми, до прикладу, як я? Я зробила тільки дві, дві дози, мала робити бустерну третю, але війна ось мені завадила саме її вакцинуватися. Підкажіть, що робити в такому випадку? Мені потрібно знову робити дві дози, так, чи, чи яка тут ситуація?
Е, ні, потрібно просто зробити третю дозу. Тобто вакцинацію не потрібно починати заново, а просто продовжувати. Ви можете звернутися в будь-який центр первинної медико-санітарної допомоги, або там, де ваш сімейний лікар працює, або туди, куди вам зручно, і отримати безкоштовно третю вакцинацію.
Наголошую, що в Україні вакцинація від ковід безкоштовна, тому звертайте на це увагу.
Так, так.
А до речі, пані Вікторія, скажіть, ну не єдиним ковідом, на жаль, є і інші хвороби, які ем, загально поширені. Які ще вакцинації і дітям, і дорослим варто зробити для того, аби імунізуватися від певних захворювань, і від яких саме?
В Україні існує затверджений календар профілактичних щеплень, згідно якого там, де розписані всі вакцинації і для дорослих, і для дітей. Наразі те, що актуально на даний сезон, це, звичайно, осінь-зима, це вакцинація від грипу. Оскільки сезонність грипу – це осінь, зима, ну і початок весни. Вакцинацію від грипу потрібно робити і дорослим, і дітям, починаючи з шестимісячного віку. Варто пам'ятати, що будь-яка вакцинація не захищає від захворювань, але захищає від ускладнень і також полегшує перебіг захворювання. Також важливо пам'ятати про вакцинацію від дифтерії і правцю, оскільки у військовий час кожен може потрапити в критичну ситуацію, де будуть якісь травми, а правець передається через забруднений ґрунт, якщо він потрапляє на відкриту рану, або при ударах, наприклад, травмах цвяхами, або арматурою, або деревиною забрудненою. Дифтерія передається при тісному контакті, але вона дуже швидко розповсюджується. І від дифтерії правцю є вакцинація, також вакцина називається А Д П М, вакцина безкоштовна і є також у державних поліклініках міста. Вакцинацію можна зробити за направленням від сімейного лікаря, або якщо, наприклад, людина тимчасово проживає в іншому місті і не має декларації з сімейним лікарем, вона може звернутися до будь-якої державної поліклініки і так само безкоштовно вакцинуватися. Також важливо вакцинація від гепатиту Б.
Нас в Україні більшість дорослих не мають вакцини, тобто не вакциновані від гепатиту Б, оскільки гепатит Б був внесений в календар щеплень уже після двохтисячного року. Але під час війни це дуже важливо, оскільки будь-який час може знадобитися переливання, наприклад, крові, або потрібно буде зашивати якусь рану, а гепатит Б передається саме через кров.
Угу.
Наразі в Україні вакцинація від гепатиту Б для дорослих є платною, тобто можна або в приватній клініці зробити, або купити вакцину в аптеці і за направленням від сімейного лікаря в поліклініці зробити. Якщо вже говорити про гепатит Б, якщо пацієнт вирішить вакцинуватись, доступна в Україні ще комбінована вакцина від гепатиту А і гепатиту Б. Гепатит А – це хвороба Боткіна, всі знають, вона передається через забруднену воду, і оскільки зараз є ризик інфікування, ну, в залежності від гігієнічних умов, тому, якщо є можливість, варто вакцинуватися комбінованою вакциною для того, аби більше себе забезпечити.
Пані Вікторія, якщо в людини немає жодної з цієї вакцини, ні від грипу, ні від гепатиту, ні від правця, дифтерії правця, як от і вона хоче зробити всі ці вакцини?
Дифтерії. Угу.
Чи можна прийти отак, от, знаєте, як <laughs> всі одразу, чи як, як правильно зробити?
Угу.
От дійсно, людина має бажання захиститись від всього. Коли, яку варто зробити, в якій послідовності і як можна, аби не зашкодити собі?
Взагалі послідовність не має значення, і індивідуальний графік або календар щеплень може допомогти скласти сімейний лікар на консультації. Це може бути не обов'язково ваш сімейний лікар, якщо ви, наприклад, далеко. Це може бути сімейний лікар будь-якої поліклініки. Всіх тимчасово переміщених осіб приймають безкоштовно по запису сімейні лікарі. Вакцини всі можна поєднувати між собою, тобто за один візит до лікаря можна зробити кілька вакцин. Кількість по протоколу, кількість не обмежена, це залежить від витримки, від витримки людини, тому що там два, три, чотири уколи за раз.
Всі одразу можна зробити, так?
Ну, рекомендується там по дві робити, щоб не було такого стресу, особливо якщо це маленькі діти. Про вакцинацію дітей, до речі, теж потрібно подбати завчасно, навіть якщо в дитини не немає всіх вакцин по графіку, їх можна доробити. Тобто вакцинація не починається спочатку, воно просто роблять те, чого більш, того, чого ще не вистачає згідно графіку щеплень.
Так, ну і ще наостанок запитання про імунізацію. Ми знаємо, що вже осінь на дворі, і сонечко буде з кожним днем все менше і менше появлятися, так, воно буде розсія-, розсіюватися.
Угу.
Що ви порадили нашим вінничанам, аби вони не втрачали такий тонус життєвий, так, мали гарне здоров'я, і як саме підвищити свою імунізацію?
Е, Для того, аби покращити свій імунітет, насправді дуже прості такі загальновідомі правила – це е, збалансоване харчування, це е, вживання достатні-, достатньої кількості рідини, це фізична активність, яка є необхідною, особливо в осінньо-зимовий період, оскільки фізична активність, е, м, за допомогою фізичної активності виділяються гормони, які покращують настрій і покращують, е, загальне самопочуття. Е, Також, е, важливо, в сучасних умовах важливо є, а, психологічний стан кожної людини. Тому якщо, наприклад, е, людина бачить, що, е, вона має пригнічений настрій або погіршене самопочуття, або надмірну сонливість, потрібно обов'язково звертатися на консультацію, можливо, спочатку почати з сімейного лікаря, а потім, можливо, з психологом, або самостійно, е, або просто поділитися з кимось і сказати, що у мене є от такі, от такі симптоми, тобто не потрібно цього соромитись, тому що, е, це попереджує, е, розвиток, е, далі і психологічних, і соматичних хвороб. Е, ну і, звичайно, це забезпечує здоров'я, е, цілої нації.
Так, а що ви скажете з приводу вітамінів? До прикладу, вітамін Д. Чи потрібно вживати, чи можна самим собі прописати ці вітамінки?
Я тільки допила.
<laughs> Чи ось можна самим собі прописати і пропити, наприклад, курс певний, там, три місяці чи місяць, для того, аби мати ось цей корисний компонент в своєму організмі?
Е, Вітамін Д можна вживати самостійно в профілактичній дозі, але якщо, наприклад, е, ви маєте симптоми такі, як надмірна сонливість, або, е, випадіння волосся, ламкість нігтів, або апатія, е, рекомендується здати сп-, для початку аналіз крові на рівень вітаміну Д, е, і тоді вже, е, визначати, е, чи потрібно профілактичну дозу, чи, можливо, потрібно уже лікувальну дозу. Ем, для початку потрібно, звичайно, звернутися до вашого сімейного лікаря, можливо, є якісь інші соматичні, е, причини для цього. Але, м, перед тим, як вживати, рекомендується все-таки здати аналіз крові на рівень вітаміну Д, тому що від цього залежить, е, дозування, е, цього, цього вітаміну. Там є різні дози, і профілактичне, і лікування, е, лікувальна, і, м, для того, щоб не займатися самолікуванням, е, варто, варто здати цей аналіз. Е, Крім того, варто зазначити, що, е, більшість, е, вітамінів людина отримує з їжі. Тобто, а, тому, тому ми і говоримо про збалансоване харчування, тому на цьому і наголошується, тому що овочі, фрукти, злаки, е, все це має більшу кількість вітамінів, е, ніж, е, ті полівітамінні комплекси, які ми вживаємо.
Друзі, я завжди вам раджу, звертайтесь перш за все до сімейного лікаря, якщо у вас, звісно, є така можливість, а якщо й немає, то зателефонуйте комусь, попросіть контакти якогось іншого сімейного лікаря і не займайтеся дійсно самолікуванням і дбайте про своє здоров'я. Дуже цікаві, корисні поради сьогодні нам давала Вікторія Гевко, це сімейний лікар, і ми дуже вдячні за вашу консультацію і за те, що вінничани тепер будуть здоровішими і знатимуть, як саме до цього дійти.